Вітаю на моєму каналі шановних садівників. Сьогодні у нас 15 листопада 2022 року. Наші славетні воїни нещодавно звільнили обласний центр Херсон, а ми продовжуємо працювати в садівництві. Як бачите, у нас робота ніколи не зупиняється. Врожай ми зібрали. Все, будемо фарбувати абрикос, щоб не було підмерзання. Придбали садової фарби. От, яблука всі зібрані, продані. Бачите, сад пустий і Флоріна у нас пішла під розкорчовку. Нагадаю, це молодий сад. Йому тільки був шостий рік. Все, кілька днів назад почали корчувати. Прийняли рішення забрати, тому що у нас тут є зрошення і займатися будемо ягідниками. Зараз у нас всі кинулись на ягоди, бо яблука ні по чому. 5 гривень ніхто не хоче купляти. А маліна, як ви знаєте, по 100-120. Так що будемо переходити на якісь інші культури. У нас є яблуко, є абрикос, є трохи сливи. І, мабуть, буде у нас скоро таке господарство напів'ягідне. От. Технологія корчування проста. Трактор чіпляє, тросом висмикує, бачите, який потужний корінь. Це коренева система шестирічна на 106 підщепі. Отакий великий маємо корінь. От. Після того, як це все висмикнули, пройдемось фрезою, зробимо пухкенький ґрунт, посадимо маліну, поставимо шпалеру, натягнемо, польєм і все буде добре. От. Чому Флоріна на 106? Ну, це такий сорт, скажімо так, який не дуже користується попитом, сильно рослий, і тому вирішили почати з Флоріни. Плюс це у нас ділянка близько до бази, ось у нас поруч охорона, є вода, нормальний ґрунт, тут дика зона, скажімо так, лісок, захист від вітру. От. Ґрунт суглинок простий, ну отака технологія. Зараз підійду ближче, покажу, як трактор смикає, хоча, можливо, просто збільшу ось і буде видно. Бойці тросом чіпляють за стовбур і трактор МТЗ висмикує. Тобто технологія проста.
Ну, в принципі, все, що хотів вам показати. От. Бойці великим секатором обтинають гілки, а трактор корчує стовбур. Потім все, що дрібне, переб'ємо фрезою, а нижня частина, отака, як тут, бачите, це піде на дрова. Тобто стовбур піде на розпал, на дрова, а коріння і всю дрібноту оцю ми мульчером садовим подрібнемо. Показував, у нас мульчер є. Бачили відео, він зберігається. Чудово він з гілками до 5 см справляється. Рем, ко мне! Ну, в принципі, все, що хотів вам розповісти. От, груша ще є, не продана. Так що, кому треба грушу, звертайтесь. З яблуками вже в цьому році усе. Дякую за увагу всім. Успіхів, миру. Йдемо до перемоги. Слава Україні!